Вітаю на уроці навчання грамоти. Холодно в полі, в саду, на городі, зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно на уроці у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати букви, а саме букву Б. Давайте поглянемо та з'ясуємо, яка буква загубилася. Егемот, укет, антик. Так, загубилася буква Б. На паркан зіп'явся гарбузик, наче хлопчик-карапузик, ще й з листочка капелюх, чи від сонця, чи від мух. Закрутився вправно вус, буква Б зірвать боюсь. Буква Б позначає приголосний твердий звук Б. Давайте поглянемо, які предмети з'явилися на екрані. Труба, барабан. А як одним словом можна назвати ці предмети? Інструменти. А які це інструменти? Музичні інструменти. Сьогодні ми з вами працюємо на сторіночці п'ятдесят два в нашому букварику. Побудуємо звукову схему до слова труба. Слово труба має два склади. Звук Т. Приголосний твердий. Р. Приголосний твердий. У. Голосний. Б. Приголосний твердий. І останній звук А. Це голосний звук. Труба. Наголос падає на другий склад. Побудуємо звукову схему до слова барабан. Слово барабан має три склади. Звук Б. Приголосний твердий. Звук А. Голосний. Р.
Приголосний твердий, А. Знову голосний, Б. Приголосний твердий, А. Голосний і останній звук Н. Приголосний твердий звук. Барабан. Наголос падає на третій склад. Сьогодні до нас в гості завітав маленький бегемотик. Бегемотик дуже полюбляє печиво. Давайте допоможемо бегемотику зібрати усе печиво, яке з'явилося на екрані. Для цього нам потрібно з вами прочитати склади. Давайте разом. Ба, па, бу, пу, бе, пе, бі, пі, бо, по. Чудово! Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо навчити баранчика читати, але розпочнемо ми з вами з повільного читання, наче повзе равлик. Давайте разом. Бу-к, ба-к, ба, ба, банк. Спробуйте самостійно ще раз прочитати цей стовпчик. Рухаємося далі. Наступні слова. Бік, бик, риба, зубр, Ще один стовпчик спробуємо прочитати разом. Бал, бі, б, бан, т, б, ра, т. І останній стовпчик слів. Дуб, лоб, бо, к, с, к, ра, б. Поставте відео на паузу та ще раз самостійно прочитайте ці слова. Настав час трошечки перепочити. Виконайте дві рухливі вправи за власним бажанням. Сьогодні ми з вами знайомимося з буквою Б. На сторіночці п'ятдесят три давайте ми з вами прочитаємо слова та обведемо олівчиком те слово, яке відповідає малюнку. І перший малюнок. Читаємо, які ж тут два слова. Білка, булка. Яке слово відповідає нашому малюнку? Слово білка. Другий стовпчик. Бинт, бант. Яке слово відповідає малюночку? Слово бант. Наступні два слова. Банан, баран. На малюнку у нас баран. І останній стовпчик. Читаємо слова. Кубок, кубик. Що на малюнку? Кубок чи кубик? На малюнку у нас, звісно, кубок.
Наступне завдання вже від білочки, рудої пухнастої білочки. Завдання наступне. Переставте склади так, щоб утворилися слова, та запишіть ці слова. Читаємо перший рядочок складів. Ре, бе, за. Ребеза. М-м-м. Щось не виходить слово. Давайте спробуємо. Забере. Теж не дуже. А якщо ми спробуємо так? Береза. Ми знаємо таке слово. Можемо записати слово береза. Наступні склади. Ме, за, ду. Якщо перший склад ме залишити на першому місці, а наступні поміняти місцями, вийде яке слово? Вийде в нас медуза. Запишіть слово медуза. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте самостійно скласти нові слова. Друзі, ну що ж, давайте подивимося, які слова сховалися. К, ба, ка, со. Міняємо місцями і утвориться слово собака. Наступний рядок. Бу, на, зи. І таке слово бузина. Рослина така. Наступний рядок. Ро, да, бо. З цих складів утворюється слово борода. І останній у нас рядочок ди, нок, бу. І утвориться слово будинок. Перевірте, чи правильно вам вдалося скласти слова.
А ми з вами рухаємося далі. І на черзі давайте ми з вами спробуємо прочитати слова та з'ясувати, яка ж картинка заховалася під цими словами. Давайте разом голосно та впевнено. Бік, борт, буква, пік, рибка, ріпка, кубло, дупло. І останнє слово порт. Яка ж картинка заховалася? А заховалася у нас білочка з мультфільма «Реальна білка». А ми рухаємося далі. І на черзі на сторіночці п'ятдесят чотири ми з вами попрацюємо з малюночками та словами. Перед нами два малюнки – зоопарк та ботанічний сад. Нам потрібно з вами прочитати слова та лініями з'єднати назви рослин з малюнком ботанічного саду, а назви тварин з малюнком зоопарку. Перше слово – бик. З'єднуємо з зоопарком. Дуб – це ботанічний сад. Зубр До зоопарку. Білка. Зоопарк. Верба. Ботанічний сад. Бобер. Зоопарк. Наступний стовпчик. Баран. Зоопарк. Бузок. Ботанічний сад. Зебра. Зоопарк. Береза. Ботанічний сад. Бузина. Ботанічний сад. І останнє слово барвінок. До ботанічного саду. Чудово! Ну що ж, діти, скажіть, з якою буквою ми сьогодні познайомилися на нашому уроці? З буквою Б. Буква Б позначає приголосний твердий звук Б. І наостанок, будь ласка, оберіть цеглинку зелена. Мені сподобався дуже урок. Жовта мені сподобалось. І червона цеглинка мені взагалі не сподобалась. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці читання.